Продовжує команда каналу "Ми Україна".
Чергові обстріли Херсонщини і велика вода в Україні. Де затоплює найбільше, розкажемо за кілька хвилин.
З вами Ольга Грицик та Ігор Пупков. Починаємо. У Слов'янську зросла кількість загиблих від російського удару. Їх уже 9, і серед них маленька дитина. П'ятеро людей досі перебувають під завалами. Вночі з-під руїн рятувальники дістали тіло жінки, повідомив начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Ну і ще 21 людина отримала поранення. Рятувальна операція триває і досі. Це один з наймасовіших ударів по місту від початку року. І все, що відомо станом на зараз, розкаже Марина Асмолова.
Медики та військові рятують постраждалих у Слов'янську. Напередодні близько 16-ї години російські військові обстріляли місто ракетами С-300.
Подивіться, ось частина однієї з ракет. Ось така вона лежить.
Поцілили у багатоквартирні будинки, пошкодили приватні, понівечили будівлю школи. Дев'ятеро загиблих, серед яких дворічний хлопчик, якого дістали з-під завалів, згодом він помер у швидкій. Родина хлопчика не так давно повернулась у Слов'янськ з евакуації. 21 людина поранена, серед них 14-річна дівчина, їх доправили до лікарень.
Черговий удар терористів. Ракети С-300 по житлових кварталах, по звичайній цивільній забудові. Під завалами є люди. Робиться все, щоб їх врятувати, робиться все, щоб врятувати поранених.
Ворожий удар став найбільш масштабним за останній час. Про це повідомили у Слов'янській міській військовій адміністрації. Вибухи пролунали одразу в декількох районах міста. Рятувальні роботи тривають. Залучений спецзагін альпіністів ДСНС. Під бетонними плитами досі може перебувати п'ятеро людей.
Працює поліція, працює ДСНС, також розгорнутий штаб військовою адміністрацією. В цей час паралельно був обстріляно селище Мирне Славянської територіальної громади. Там є ж також руйнування приватного сектору. На жаль, є загиблі, є поранені.
Загалом окупанти випустили по Слов'янську 8 ракет. Пошкоджено понад 30 багатоповерхівок та два десятки приватних будинків. На місці продовжують працювати рятувальники. Марина Смолова, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.
Ну і вже сьогодні вранці ворог знову обстріляв Херсонщину. Вибухи пролунали біля села Козацьке. Інформація про жертви і руйнування наразі уточнюється. Напередодні надвечір окупанти скинули авіабомби на фермерське господарство і підприємство з виробництва соняшникової олії у Бериславі. Прилетіло також по приватному сектору, півсотні будинків пошкоджені. Сам Берислав і навколишні села без світла.
За добу рашисти спрямували на населені пункти 500 снарядів, гатять традиційно з важкої артилерії, мінометів, танків і безпілотників. Сам Херсон окупанти атакували 9 разів, обстріляли, зокрема, територію річкового порту.
Ворог атакував працівників поліції. Двоє з них зазнали поранення від ворожого дрону в самому місті Херсон. І також ще один потрапив під вогонь ворожого дрону на Бериславщині. Також біля Архангельського отримав легкі поранення працівник ДСНС від вибуху протипіхотної міни. Також під обстрілом була Ольгівка, там двоє людей зазнали поранення. Загалом це 8 людей, які отримали поранення.
Найзапекліші бої тривають за два міста – Бахмут і Мар'їнку. У Генштабі ЗСУ звітують, за добу сили оборони відбили понад півсотні ворожих атак на чотирьох найгарячіших напрямках. Ворог безуспішно наступав на Авдіївку та Лиман. Там з важкої артилерії обстріляв кілька населених пунктів. Також росіяни завдали 9 авіа та 19 ракетних ударів по 9 областях. У відповідь наша авіація 5 разів вдарила по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Загалом за добу ліквідували 460 окупантів.
Ракети, дрони, а тепер і керовані авіабомби. Росіяни скидають їх на Україну уже місяць, щонайменше по два десятки щодня.
Під постійною загрозою, окрім Сходу, Чернігівщина, Сумщина, Запоріжжя та Одещина. Чому росіяни змінили тактику терору? Що таке керовані авіабомби і звідки взялися на озброєнні у росіян? Дарина Добровольська далі розкаже.
Парк у середмісті Херсона. Посеред дня російський винищувач скидає авіабомбу. Від потужного удару кількаметрова вирва. Поруч тіло загиблого. А це Білопілля на Сумщині. Вщент розтрощені будівлі. Школа, дитсадок, сільська рада, поліцейський відділок, житлові будинки. Росіяни скинули на місто одразу 11 авіабомб.
Наслідки ранкового авіаудару: росіяни скерували сюди керовану авіаційну бомбу.
Удар авіабомби з фугасною боєголовкою, яка несе півтонни вибухівки. Це приблизно те саме, що удар іскандером чи кинджалом. Утім, точність у неї значно гірша. Та й коштує вона в рази дешевше. Якщо високоточні ракети – це мільйони доларів, то авіабомби – безцінь. Бо на них росіяни переробляють старі радянські фугасні бомби вільного польоту.
Зазвичай це ФАБ 500, обладнані крилами, обладнані GPS-навігацією. Летять вони десятки кілометрів, ну, скажімо, це приблизно 70 кілометрів.
Та нещодавно на території України виявили й уламки дефіцитних новітніх авіабомб. Тобто росіяни вже не просто вдосконалюють старі, а й взялися за виробництво нових.
Плануючі бомби УПАБ 1500. Це вже дійсно така серйозна зброя, от, яка несе, як я сказав, понад тонну вибухівки, має досконалу, досить досконалу, скажімо прямо, систему навігаційну, систему управління, дуже потужний заряд, досить висока точність. Там кругове відхилення менше 10 метрів.
Аби скинути таку бомбу, російські СУ навіть не залітають за лінію фронту і можуть атакувати за кілька десятків кілометрів з тимчасово окупованих територій або з моря. І при цьому не потрапляють у зону української системи ППО. Тож, аби ефективно протистояти загрозі авіаударів, нам необхідно більше західної зброї.
Це і САМП-Т, і Петріот, які можуть діставати повітряні цілі у радіусі 150 кілометрів. Ці комплекси скоро будуть в Україні. На жаль, їх не буде так достатньо для того, щоб перекрити всі напрямки. Тому гарним доповненням до цих комплексів був би літак, саме багатоцільовий літак F-16, який теж має потужні засоби ураження як по надводних, по наземних і по повітряних цілях.
Саме літаки F-16 зможуть найефективніше боротися з російською авіацією на великій відстані зараз, бо мають потужні радари і ракети класу «Повітря-повітря». Дарина Добровольська, Влада Цимбаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Львові відкрився центр протезування і реабілітації. Це клініка і для військових, і для цивільних. Перші 20 пацієнтів уже лікуються. Всі послуги тут безкоштовні. Щоб стати в чергу на протезування, треба просто заповнити анкету. За рік у клініці зможуть допомогти 3000 пацієнтів. Центр будували за гроші меценатів протягом 3 місяців. Він матиме 2 блоки. Перший вже працює. Це, власне, лабораторія протезування, реабілітаційний басейн і кабінети психологів. Другий блок – палати і хірургічне відділення планують відкрити уже восени. А наступного року в Україні з'явиться ще 5 таких центрів. Першу клініку у Львові відкривала перша леді Олена Зеленська.
Ми всі мріємо про відновлену країну. І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили. Місця сили для всіх українців, надію на наше відновлення.
Також Олена Зеленська разом з міністром охорони здоров'я передали сучасне медобладнання дитячому центру у Львові. Це, зокрема, новітній томограф, ПЛР-системи і цитометр. Кошти на закупівлю, а це 45 мільйонів доларів, зібрало посольство України у Великій Британії на благодійному аукціоні. Відвідала перша леді клініку психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді. Тут діагностують та допомагають боротися з тривожними розладами і депресією через війну. За час повномасштабного вторгнення фахівці клініки надали майже 1300 консультацій пацієнтам віком від 2 років.
Щонайменше 5 областей України потерпають від паводків. Рівень води піднявся у Дніпрі, Десні, Сеймі, Прип'яті, Горині і Західному Бузі. У Волинській, Рівненській і Черкаській областях велика вода підтопила уже понад 10 тисяч гектарів сільгоспугідь. Рятувальники відкачують воду з затоплених домогосподарств у більше як 30 населених пунктах Чернігівської і Київської областей порушене транспортне сполучення. У ДСНС звітують, що забезпечили постраждалих від затоплень питною водою і їжею і вже евакуювали понад 1000 людей.
На Черкащині підтопила кілька селищ та найгірша ситуація у селі Хрещатик, де залило зо два десятки обійсть, частину людей евакуювали.
Водночас є люди, які відмовляються залишати свої обійстя. Наша Ольга Косенко побувала на місці стихійного лиха і вже готова розповісти нам деталі. Олю, вітаю. То що ти побачила? Яка ситуація там?
Вітаю, Ігоре, Олю. Вода у підтопленому селі сягає майже 1,5 метри. Дороги перетворилися на річки. Автівки, які не встигли завчасно відігнати на підвищення, віднесло течією. Пересуватися можна лише човнами або спецтехнікою рятувальників. Люди бродять майже по пояс у воді. Такої повені, кажуть старожили, не було вже майже півстоліття. Люди відвикли від великої води, тож і забудували цю територію.
Отам, де ці хати, все, там сплошна була вода і такими наче водоворотами. Я пам'ятаю, все було в воді, це ще не вся вода.
Років більше, ніж 40 назад, да?
Да, більше, більше, да.
Нині підтоплені садиби знеструмлені, зі зв'язком теж є певні проблеми. Мережевого покриття немає, тому ж ми мусили від'їхати на понад 10 кілометрів, щоб зробити це включення і розповісти найсвіжішу інформацію. Нині затоплено майже два десятки господарств. За останні 2 доби рятувальники евакуювали четверо людей, серед них одне немовля. Від великої дехто самостійно вибирається човнами. Від великої води потерпають не лише люди, а й домашні тварини. Їх вивезли на сушу зо три десятки. Нині у затоплених садибах лишається понад 10 людей, тож тут постійно чергує рятувальний загін.
Людям, які прийняли рішення не евакуйовуватись, ми підвозимо питну воду, запаси їжі, а також медикаменти. Складність роботи полягає у тому, що нам щоразу доводиться долати близько 1,5 кілометри по підтопленій території.
Загалом від весняної повені постраждало кілька громад Черкащини – Мошнівська, Ліплявська, Канівська, Новодмитрівська. І вода продовжує прибувати. Погіршення ситуації очікують після 18 квітня, тож будемо слідкувати за ситуацією. Ігоре, Олю.
Дякуємо, Олю. Ольга Косенко про наслідки паводку на Черкащині.
Ну і українці готуються зустрічати Великдень, печуть паски, коптять ковбаски і навіть ходять по кукуци. В селі Спас на Прикарпатті великодні традиції передаються з покоління в покоління.
Бо там чи не кожна сім'я має свій родинний рецепт паски. Наша Людмила Гаврилюк бачила, як готуються до свята, і вже навіть скуштувала гуцульську паску. Як їй смакувало, дивимось у сюжеті.
Там, де гори, полонини та стрімкі потоки річки, у селі Спас кипить робота. Наповну готується до Великодня. Пані Люба пече паску за родинним рецептом.
Це ще моя бабка мене навчила печи цю паску. Це ще її рецепт.
Головне у печі на дровах, а ще
Треба мати дуже гарний настрій. Отако замішувати, то її треба десь 20 хвилин.
традиційні гуцульські паски тут прикрашають ось такими виробами з тіста.
Квіточками, пташечками, хрестиками. Написати «Христос Воскрес». Головне, у кожній хрестик має бути.
Їх господині роблять вручну. У випіканні паски кожний етап важливий. Навіть у пічі її треба вміти ставити правильно.
Трошки тако. І закриваємо піч. І ніхто не має ні заходити до хати, і сідати не можна. Коли припечеся, туди вже можна сісти.
А поки жінки квапляться з пасками, чоловіки коптять великодню ковбасу.
Як то так казали, скоро вже буде Пасха, запасайте м'яска.
І в цій справі, звісно, теж свої секрети і традиції. Ковбасу кладуть у спеціальну коптильню на 4 години. І от рум'яні та запашні всі, як на підбір.
Спеціально для копчення ковбаси ця горловина чим довша, тим краще, щоб більше ковбаса просмажилась, щоб не згоріла.
Та найбільше великоднього тижня чекають діти, бо ходять тут по кукуци. З пакетами, не оминаючи жодну хату. Тоді весь день над селом лунає дзвінко.
Ців, ців, дайте куку.
Тів, тів, дайте кукутів.
О, дякуємо, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Дякуємо вам. Ви виросли здоровенькі і святкуєте здорові.
Дякую.
На кукуце дітям дають солодощі. Цій традиції у Спасі вже більше 100 років. Пані Оксана пригадує, навіть в часи Союзу, коли забороняли святкувати Великдень, дітьми бігали по кукуце потайки.
Ми, звичайно, з школи бігли до сусідів, але в той час не було таких солодощів. І люди переважно давали щось таке печене, самі пекли.
Пекти паску пан Михайло почав з самого рання, і до обіду в нього вже все на столі. Ось такі традиційні прикарпатські паски. Вони великі, дуже м'які і запашні, але їсти їх вже можна у неділю після освячення. Та нам таки дає скуштувати раніше. А я в дитинстві любила їсти тільки оцю верхушку. Смачно. Гарних вам свят і смачної паски. Я пішла. З Івано-Франківської області Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.